Стрес – це стан організму, який характеризується тим, що спостерігається в організмі фізична і психологічна напруга, яка визвана певними негативними факторами. Тобто організм намагається під час того, як ці фактори в житті людини з'являються, намагається адаптуватися. І стрес – це саме якраз оцей адаптивний процес. То дивіться, є ж, якщо ми говоримо про те, що стрес визваний певними факторами, то ми можемо говорити про те, що ці фактори просто можна прибрати з життя. Якщо це стосується людей, які визивають стрес під час спілкування, також таке може бути, то просто, може, треба передивитися своє оточення і таких людей позбавитися. Ну, тобто ви маєте право вибирати, з ким спілкуватися, бо стрес – це завжди величезний вплив на ваш стан, на ваше здоров'я. А якщо він дуже довго впливає і їх багато цих чинників, то це може бути і мінус роки життя. Ну, тобто воно того не варте. Це те, що в першу чергу треба зрозуміти, чи можете ви прибрати ці фактори, які визивають стрес. Якщо ми говоримо про те, що стрес – це стан організму, коли організм знаходиться в психологічній, фізіологічній напрузі, цю напругу треба зняти. Дуже класно працює з людиною під час стресу розслаблення, якщо ви використовуєте певні вправи. Тобто це тілесно орієнтована терапія, там певні вправи, дихальні вправи, і є така штука, як міорелаксація. Тобто це певна група вправ, які допомагають спочатку напружити тіло, воно там групами, тобто для обличчя, для рук, для ніг, а потім різко розслабити. Таким чином досягається загальне розслаблення організму. Перш за все, це треба розслабитися. Це може бути басейн, це може бути якась певна музика релаксаційна, тобто знайти будь-який спосіб, може це ванна просто прийняти, так, дехто також каже, я допомагаю. І другий момент дуже важливий. Коли людина стресує, вона втрачає ресурси. Починає хворіти так постійно, то якісь віруси підхвачує, то банально якусь простуду. Чому? В організмі недостатньо ресурсів, щоб впоратися з тим, з чим людина стикається. Ці ресурси треба десь брати. І отут, от, це другий пункт з основних, треба шукати можливість ці ресурси поповнювати. Поповнення ресурсів – це все те, що дає вам можливість відчути якесь задоволення, якась це може бути справа, якась подія, можливо, це спілкування з кимось, можливо, це коли ви хобі займаєтеся, для когось спорт – це саме та справа, від якої він ну, просто в захваті. І спеціалістам краще і легше це все проходити. Чому? В людини дуже багато ресурсів, і ми насправді можемо справитися з такими речами, що ви навіть собі не уявляєте. Дуже-дуже травматичними, дуже страшними. Людина на це здатна. Але е, якщо є поруч якась підтримка, то це менші затрати в організму, тобто він менш е, втрачає сили і Ну, тобто це легше для всієї фізіології і для психіки людини.